Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Куди краще подіти волосся після стрижки, щоб не принести собі шкоди? Народні прикмети. Волосся з давніх часів вважалося особливою частиною людини, яка несе в собі її енергетику та силу. У багатьох культурах існують традиції та звичаї, пов'язані з тим, як правильно поводитися з відстриженим волоссям. Ці традиції формувалися століттями і часто мають глибоке символічне значення. Історичне значення волосся. У більшості давніх культур вважалося, що волосся є вмістилищем життєвої сили людини. Саме тому відстрижене волосся не викидали абияк, а поводились з ним обережно та шанобливо. Наші предки вірили, що через волосся можна вплинути на людину, і це переконання існує в багатьох народних традиціях до сьогодні. Традиційні способи поводження з відстриженим волоссям. Зберігання. У багатьох слов'янських традиціях жінки зберігали своє відстрижене волосся протягом життя. Вони складали його в спеціальні мішечки або скриньки. Існував звичай робити з цього волосся подушечку, яку клали в труну після смерті людини. Вважалося, що так людина забирає з собою частину своєї життєвої сили. Спалювання. Один з найдавніших і найпоширеніших способів позбутися відстриженого волосся – спалити його. Вогонь вважався очисною стихією, яка не дозволяла використати волосся для недобрих справ. Наші предки кидали волосся у вогнище, піч або камін, уважно стежачи за тим, щоб воно повністю згоріло. Змивання водою. Вода, особливо проточна, також вважалася очисною стихією. У деяких традиціях відстрижене волосся відносили до річки або струмка і відпускали за течією. Вірили, що вода забирає волосся туди, де воно буде недоступне для інших людей. Закопування в землю. Земля – символ відродження та вічного кругообігу життя. Закопування волосся в землю символізувало повернення частини себе природі. Хоча деякі традиції трактували це як поховання власної сили. Цей спосіб також вважався прийнятним, особливо якщо волосся закопували під здоровим деревом, що символізувало продовження життя. Застереження. У народних віруваннях існують і певні застереження щодо поводження з відстриженим волоссям. Не рекомендується просто викидати волосся у небо, де його може підхопити вітер або підібрати птахи. Вважалося, що це може призвести до головного болю або інших неприємностей. Не варто викидати волосся в сміття, де його можуть знайти сторонні люди. Не бажано стригтися під час важливих життєвих періодів, вагітність, хвороба. Вважалося, що це може послабити життєві сили. Сучасний погляд. У сучасному світі багато людей відходять від цих традицій, вважаючи їх забобонами. Проте деякі звичаї зберігаються і сьогодні. Особливо в сільській місцевості та серед людей, які дотримуються традиційного способу життя.
Незалежно від того, чи дотримуєтесь ви цих традицій, чи вважаєте їх забобонами, волосся залишається важливою частиною нашої зовнішності та культурної ідентичності. Шанобливе ставлення до свого тіла, включаючи волосся, є частиною нашої культурної спадщини, що передається з покоління в покоління. До зустрічі в нових відео!